Операцію, або він дає мені говорити, або не дає.
То дедушка Андріана.
Ну я розумію, ну але ну що як на базарі будемо говорити?
Богдан, будь ласка.
І ви підписали, дивіться, бабця, бабця,
Аліна, забери, выйди, иди сюда.
Давайте ви розкажете, ми вас слухаємо.
бабця, ви підписали протокол згоди на операцію.
Андріанка підписувала сама.
Підписали, підписали.
Андріана підписувала сама.
Пояснювали, що треба робити операцію. Хочете, давайте згоду, хочете, підписали.
Так.
Пішли на операцію, добули живу, нормальну внучку.
Так, так. Дитина була теж сама.
И потеряли.
Дитина була нормальна. Претензії до операцій. Під час операції втрачається фізіологічна норма крові, це є до 500 мл.
Я то все розумію.
Це так при кожній операції.
По халтурі, по халтурі.
Чому пішла внутрішня
Добре, можна вам
Це так
кровотеча?
запитання?
внутрішньої не було.
Внутрішня кровотеча була. Я була в Франківську з дитиною.
Як не було, Франківську сказали.
Заключение внутрішньої кровотечі.
Тепер слухайте мене далі. Послухайте мене далі. Коли робили повторну операцію Франківську, це не внутрішнє, це було пропотівання внаслідок того, що перелили стільки рідини, то все прокуророві буде.
Ну то прокурора, то все прокурору розкаже.
Значить, кровотечі не було, рубці нормальні, матка нормальна.
Нам по-хлопськи, будь ласка.
Матка, одна матка нормальна, одна матка.
Все нормально, дитина вмерла.
Все, зараз я подивлюся. От.
То все прокурор, ви людям об'ясніть.
Все добре, все добре.
То прокуророві ви терміни говорите.
Чому кров не зверталася? Як ви брали
А нам
Операція добре, все добре, чого вона померла?
аналіз, і вона зверталася десь 5.
Просто так.
Дивіться, а ну послухайте мене вскриття.
за халатність.
Це,
Так.
Та нам не
дивіться,
Та скриття такий самий писав, як ти. Йоп.
після пологового порушення згортання крові.
Скриття він мені показує.
Чому, як ми брали аналізи, перед цим як...
Є сирватка, щоб згорталася кров, нема?
А тепер дивіться, що ту кров, що ми Ні,
Ми терміни тут не...
Почекай, дай сказати.
ту кров, ну послухайте мене.
Мені лапшу на уші не буде.
Ту кров, бо ще буду, бо це лікарня ще будуть переливати кров.
Потім я тобі буду.
Значить,
Ти вже не будеш її переливати.
ту кров, що ми переливали, значить, у
А чому ви не запиталися, яка в мене група крові? Я була біля неї.
та вам не можна вашу кров переливати.
Чого не можна, Франківську вливали,
Франківську брали пряме переливання.
Дивіться, флакон взяли з донорської, визначена кров на СНІД, на сифіліс, на 3 жовтухи і на різні всі
ніякої реакції не було.
А повірте, що я її мама, я би не сказала, що я маю там спід, жовтуху і дала дитині свою кров.
інфекції. Це є протокол. Тепер послухайте мене.
Повірте.
У флаконі є вага флакону 315 мл. 315. Значить, з того флакону взяли 5 мл крові на сумісність, аналізи перепровірити, і після того, як в неї почався озноб, знов взяли 5 мл крові, знов понесли в лабораторію.
Так, так.
І тепер вага є. Кров, бо підписано 299 мг. Тобто їй зробили біологічну пробу, перекапали 5 мл крові, хоча по протоколу по-нашому капається 15 мл. Після чого ми всі разом були. Озноб, температура
Так, я була, якраз я була в цей час.
И все, и кома, она уже після того не вийшла.
Так, 39 була, я міряла сама.
39,5 температура, озноб, Трусило.
Ознобно, але після того
Ми всі разом були, обклали гарячими цими, поробили уколи, і я ще особисто її поїв вашим гарячим бульйоном.
Так. Обклали, так.
І говорив з Андріаною.
Так, ну, Так, але
Тобі добре, дитинко, добре, тобі краще, краще, тебе нічого не болить.
Їй вже було недобре, бо я казала, що вона погано дихає, ви казали, що
Ви ще по трубочку бігали, а я казав, не треба трубочки. І ще ми жартували в палаті.
Але ви казали, що анальгін з димедролом їй
Так, бо є така, бо коли є реакція, зробили гормони, зробили анальгін з димедролом і зробили глюконат кальцію.
Вона в машині вже, вона до тями не приходила.
І зробили анальгін з димедролом. І я це прийняв, що бо від димедролу людина...
Так, що треба було відправити її вночі. Чому вночі ви не відправили?
А вночі чого ніхто не підходив?
А ну,
Чого ви не вийшли?
Тому що було 4 пеленки, я при свідках всі зважила, було 400 втратах. Після того поставила.
Добре, можна питання? Чого в Франківську мені сказав доктор, що привезли запізно?
Що ви написали, що тільки літру крові втратила.
Стоп! Одно запитання. Чого Франківську сказали, що ми привезли її запізно?
Чому не викликали бригаду з Франківська її спасати?
Ну, пільонки, це будете прокурорам розказували.
Але ж чого ви не відправили, як ви бачили, що людині погано?
Прокурорам, значить, там тупі врачі.
Це у вас треба, то що ви швидше не викликали?
І потім ще мені відповідати.
Та ви вночі могли викликати, що ну, то хіба ж таке У вас є теж діти, онуки.
Той номер вам не пройде. Повір мені, той номер не пройде.
Просто признати вашу
Як ви це
Не треба, не треба нас того. Мені не треба. Чого ви пізно дитину відправили в Франківськ? Я вам конкретне питання. Я, пельонки, глікози. Мене то не інтересує.
Я викликав санавіацію в 8 годині 15
Вертольот треба було визивати. Вертольот з Києва. Вертольот мене не інтересує.
Нема, треба було батькам сказати, батьки би
Якби твоя дитина вмирала, знайшов би вертольот?
Найшли би.
Знайшов, я питаю, знайшов би вертольот чи ні? Ні, а я би знайшов, якби ти мені був сказав, що її треба везти в Київ. Я би знайшов. Ах ти, браток, блядь.
Скажіть, якщо ви знали, що все добре, чому ви відправили Франківськ священником Андріану?
Дивіться.
Чому священник був у
Нас чому священник був? Бо батьки привели.
Ми привели!
А я не знаю, звідки він взявся. Або священник біля... Та дивіться. Та бо священник там собі в цій каплиці має службу Божу.
І що, на що він їхав у Франківськ, Андріану? На що ви його відправляли?
А я не знаю, чи він... А що священник їхав?
Так, а чого?
Я не знаю, що він їхав.
Священника спитай.
Не знаю, ви мені дали свій номер з телефону і сказали, я вам перетелефоную. Я кажу, що
Від дитини такої хворої цілий день сидіть, цілу ніч сидіть.
Він до тої другої жіночки священник не підходив, що їхала з нами.
Я священника не замовляв і не просив, щоб він їхав. Просто він там був в каплиці.
Ну, та й просто сів собі в машину.
Маму не пустили, маму не пустили за секунду. Маму не пустили в машину, а священника пустили.
Дежурному гинекологу, которая я била тривогу, що кровотеча, і ви мені всі казали, так має бути.
Три версії за секунду.
Не переживайте, так має бути.
Тепер я не знаю, як.
Жіночко, ви жінка.
Сиротою,
Ви говорите, ні, то таке, то прокурор. Зараз по-людськи, чого ви довели до того? По-людськи спати хотіли, п'яні були. Скажіть чесно. Не знаю, я говорю в загальному.
Я був п'яний.
Скажіть, будь ласка,
В загальному. Ви не цепляйтеся слів. Ви мені відповісте в загальному, чого ви дитину не відвезли в Франківськ?
Чого в неї не було мочі?
Вечором треба було бачити.
Вашої вини нема.
Лікар вважав.
Ваша вина є?
Яка?
Смерті Андріана.
Викликати, тому що
Халатність ваша є?
Я по совісті працював.
Чия халатність, відповість мені, як головний доктор?
Хай розбираються.
Хто? Я?
Чи там, де ви будете писати?
Якщо я, то я. Якщо хтось, то хто?
Там, де буде, там, де
Хто винуватий, називай мені ім'я. Ім'я.
Там, де ви будете Буде.
Акушер. Ні, я ще буду писати, ще другий є спосіб.
Будуть розбиратися, будуть.
Ти хам, блядь.
Я не хам, я лікар.
Ну, ні, ти не лікар, ти м'ясоруб.
Я перепрошую. Я перепрошую, поясніть, скільки буде бардак у цім роддому? У мене теж дитина.
До головного лікаря говоріть.
Але ви ж гінеколог, так?
Я є завідувач. Так.
Ну, так теж робите.
Завідувач, добре. Я теж родила дитину. Дитина при родах нахлипалася бруду. На людський розум сказати. Мені сказала, що вона очищується. Коли я привезла в Франківськ, мене питалися, чи у мене ще є діти і чому в долині ви тримаєте.
Почекайте, що таке?
Ви розумієте, поясніть на людський Так.
Значить, ваша дитина при родах наковталася навколоплідних вод. Де вона наковталася? В матці?
Ну чому мені в долині не пояснили?
Дивіться,
Чому мені сказали, що дитина цілком здорова? Коли я привезла в лікарню в Франківськ, мене запитали, чому ви довго тримали у долині, чи у мене є ще діти, бо дитина без виходу. Скільки у вас буде бардак, скільки ви будете гнобити тих дітей, тих матерів? Діти вмирають, люди вмирають, а ви совісті не маєте. Та ви ж така сама людина, як ми.
В якому році
То ще було 16 років тому. І пару років тому. Що ви чекаєте смертності? У вас совість людська є? Ви ходите до церкви, ви ж рахуєте гроші.
За 20 років
Розумієте, то нема спокійно дивитися.
Чуєте мене?
Я чую.
Тут недавно, я тут 10-й рік. Я тут 25 років працював в Болехові, і мене перевели сюди.
І що змінилося? Що на 10 років, що змінилося? Немає смертності? Ви хочете сказати, що немає смертності, відколи ви тут є? Скільки вмерло? Не було!
Це перша смерть.
Бо ви передсмертну людину відправляєте в Франківськ, яка помирає по дорозі, або в Франківську область, дивують. Та закрийте ту лікарню!
Рахується, правильно, бо це ви так зробили, ви! І це на вашій совісті, і на вашій. І вас Бог покарає, і вас, і Колядзіна цього вашого напарника. Не хочу казати матами.
Не можете вилікувати дитину.
Вас не покарає Бог, я вас сам покараю.
Розумієте, у вас совісті немає.
Я не такий дурак.